Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас на вулиці сьогодні тепленько, трохи зранку є туман, ну вияснюється вже. Тихо, вітру немає. Якщо буде гарний день, то дуже хочу сьогодні, щоб чоловік обробив мені садочок, бо вже вкрай треба, вже починають зацвітати дерева. От. А я буду сьогодні займатися пересадками. У мене <laughs> такі масштабні плануються пересадки, потім вам все покажу. А зараз чоловік пішов гуляти з Цезаром, поснідаємо і будемо братися вже до роботи. Дістала своє насіння подивитися. Подивіться, що робиться. Деякі попроростали. Три дні минуло. Помідори як попроростали. Я думаю, що так спонжики ці пороздувало. Треба срочно пересаджувати. Тут щось немає нічого. Тут тільки-тільки прокльовуються якраз хороші. А ось ці прямо добре попроклюнулись. Так що зараз буду їх швиденько висаджувати. Набрала вже от землю в касети. Перець ще тільки-тільки прокльовується не дуже, а от помідорки швиденько за три дні. От, вже як попроростали. Тепер беру ось так от, видивилась в інтернеті, ось так пляшечкою придавлюю ґрунт в кожній касеті, щоб потім при поливі не провалювалось насіння глибоко. От. Потім воно буде важко дуже проростати, як буде глибоко. От. А так вони і вже пророщені, будуть швиденько сходити. Ось так от. Гарна така ідея. Ось так. І зараз так само зроблю і другу касету. Таким способом попридавлюю земельку. Все, порозкладала вже насіннячко. Ось так у кожну луночку по дві штучки кладу. От. І легенько загортаю. Насіннячко більш-менш нормально проросло. Саме найтаке Яке погано проклюнулося, це ось цей сорт кібіц ранній. Поганенько проклюнулося. Найкраще проклюнулася санька. Ну, вони всі гарно проросли, але санька найбільше насіння пустило росточки. Ось так. Тепер кладу сюди номерочок. Ось. Ось так я порозкладала їх всі, щоб потім знати, де яка розсада у мене. І зараз легенько їх полью. От, і накрию вже зверху парничком. Ось так все добре накриваємо. І поставлю на віконечко. Головне, щоб там не дуже пекло сонце, ставити на таке вікно, щоб не дуже шмалило, не дуже швидко висушувалася земелька. Ну і потім далі будемо дивитися вже результат, як буде сходити вже сама розсада. Чоловік зараз буде мені обробляти садочок, фруктові дерева з такими от препаратами Актара і Хорус. Зразу їх треба розвести на десять літрів води. От. Бо я тоді не встигла, ну і я не, не достану. Він трохи вищий за мене.
М, добре.
Удобний, так?
Да, тут ззаді чіпляється така ця штучка ось для спини.
Да? Ага. Ага.
Все, зараз будемо працювати.
Так що, на, я тобі тут зараз поставлю біля відра. Водичку набрали.
Ти цю штуку викручувала чи ні?
Нічого я там не робила, я склала, обробила і все.
Цього витягувала?
О, ось так. <laughs> Оказується, вона ще розкладається. Ну, я де знала?
Я думав, ти бачила, що воно.
Я ж не знала. А, а я так і кропила бігом-бігом, вже темніло, я бистро-бистро обробляла.
А ти
Ну, вже що. Головне, що обробила.
не бачиш?
<laughs> Саме головне. Ну, все одно треба довшу.
Ні, то довше. І треба подивитися, цей шланг, він там підключений, його хіба що подовжити можна тут.
Угу.
Якщо є якась штука, якась, якась ця. Треба подивитися буде в цих.
Ця, ця гайка відкручується, вона запихається сюди. Треба собі витягнув, зажав і все.
Ну все, розводь.
Рюкзак готовий, можна йти до школи.
У нас якраз за городами трактор кропе поле, так що разом і ми обробимо щось. А я сьогодні взялася, попересаджувала трохи квіти, дерева. Жарко сьогодні було вдень. Пересадила ось туди ялівці, оці два високі, що тут росли в мене. Тут я їх туди далі пересадила. Тепер треба буде мені забрати ззаді ось цей ялівець менший. От. І ось цю тую смарагд треба забрати звідсіля. Посадила ще сюди троянди, чотири штуки. Беденмейер, Пінк, ось там от Боніку і Чіпендейл. Сюди посадила тую, ось таку тоненьку, високу, спіраліс називається. Бережнюків я купувала в минулому році. І так зробила бордюр з гвоздичок. Сюди посадила подушковидну сосну. І так насадила сюди ірисів, порозсадювала. Ще потім, можливо, добавлю лілейників. Думаю, буде гарно. Ще треба ось тут мені ці карликові іриси порозсадювати. Сюди пересадила таку низькорослу білу трояндочку. По боках біля доріжки посадила гвоздичку також. І ось там дві спірейки Gold Flame. Так що сьогодні займалася пересадками. Яке сонце сьогодні в нас. Ну, кажуть, оце пилюка ця прийшла з спекою разом. Таке небо. Але тепло було сьогодні. Тепло, тепло. Яка краса. Ще більше повідкривалося квіточок, повно бутонів на барвінкові. Так що займаємося пересадками. Потрохи-потрохи треба все садити. Покажу вам, в мене зацвіли вже гіацинти. Білі дуже гарні. Ці, який гарний колір. Красунчики. Пахнуть. М-м. Можна вже буде порозсаджувати. Або просто залишити тут якийсь один колір, а ці позабирати. Ось така от краса у мене тут позацвітала. Ось ці нарциси вже всі відкривались. Які гарні.
Ось один ось такою серединкою, три з такою. Ах, пахне над гіацинтами тут аромати такі пахущі. А на город виходиш, то там взагалі квітує алича вже, майже все дерево зацвіло. І ось там йошта вже позацвітала. То тут так пахне. Трохи бджоли затихли вже, а то вдень так гуділи. Яка краса. Все біле-біле. Вдень все таке гарне. Гарний сьогодні день був і, слава Богу, спокійний. Що, ти вже зарядився?
Ну, да.
То йди туди, во, покропив ті вишеньки відразу маленькі.
Дивись. Ось тут де включатель цей.
Ну.
Ось оця штука крутиться.
А, то регулятор там.
Це регулятор мощності. Ти собі крутиш, я думав, що це таке воно, а це регулятор мощності.
Ага. Ага. А, ти бачиш, його включаєш, виключаєш, лампочки теж загораються, як ти його включаєш.
Да. І коли включаєш його,
Угу. Іди мені оброби ті вишеньки.
колотається.
Ось там трактор їздить, кропе. Бо я сидю, думаю, що так воняє. А потім подивилися, там трактор кропить. Тут теж так починає все зацвітати, пахнути. Красота. Полила трошки травичку. Зараз хочу нарвати зеленої цибульки. Наварила яєць. О, і купила пару огірків. Хочу зробити салатику такого весняного. Кіт, кіт щеметься, рижий. <laughs> Жалко, рижик пропав. А це другий сидить. Сонечко яке геть затягнуло, затягнуло. Кажуть, що декілька днів ось така буде ця піщана якась пиль. Сидить, думає, що я його не бачу. Ой, слава Богу, садочок обробили. Помаленьку, помаленьку все зробимо.
Ще бересклети розпускаються, вітер щось зривається на ніч. Я її поливаю тут. Зараз нарву. Гарна вже така висока. Дуже люблю такий салатик. Вчора возили, у нас тут машина їздила, возила овочі. То купила вже собі пару огірків, свіжу капусту. Тоже трошки пожовтіла цибулька. Були дощі, приморозки. Так. Добре багатенько нарвати, нарізати. Ось так, думаю, вистачить. Ой, так що ось такі от у нас справи. Потрохи всім справляємося. Вже лаванда, молоденькі прирости появилися, слава Богу, все прийнялося. Ось, до речі, ще. <laughs> Це тут вона раніше в мене росла рядочок. Чи подивитися на ці тюльпанчики. Ще більше повилазили. То вони, я думала, вони будуть пізніше, а вони навпаки будуть раніше цвісти. Ще оцю троянду треба пересадити. Ой, ще багато роботи. Ну, головне, що є погода, так що помаленьку все встигнемо. А вам дякую всім за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім тихого, мирного неба. Всім пока-пока.